Вітаю всіх! Хочу подивитись відносини України і Південної Кореї. Зеленський спілкувався з представниками Південної Кореї. Е, Результат спілкування. Давайте. Відносини України і Південної Кореї. Результат цих відносин спілкування який буде? Угу. Так. Допомога, я б сказала, деяка буде. Допомога. Кінцевий результат. Угу. Допомога, серйозна така допомога, цікава допомога буде. Військова допомога. Цікава військова допомога. Назву це так. Я не буду сильно казати. Тепер ця допомога буде у вигляді чого? Давайте подивимось. Я робила розклад, що війська вони не хотіли відправляти, не було такого. Тепер подивимось. Так, допомога ця військова Південної Кореї. В чому буде виглядати? Це буде жива сила, люди військові? Ні. Зброя, техніка. Ось сюди більше. Чи фінанси, гроші. Це, дивіться, частково це буде зброя, техніка і гроші. Однозначно гроші. Точно не люди. Люди. Ні. Людей ні. Однозначно ні. Зброя, техніка, так. Таємність. Ох, таємно все. Щось пов'язане з військовою. Домовляються. Зброя, техніка, йде домовленості на тему військових моментів, але це, як сказати, це замість грошей. Скажу, ну, з точки зору нашої країни, як сказати, дамо, дамо менше грошей, але більше техніку, а наші хочуть бабла. Нашим бабла. О, сімка мечів, вже пішли маніпуляції, сімка пентаклів, бабло давайте. Знову бабло. Більше бабла. Слів нема, ну да. І тут буде поділено бабло і сама зброя, військове призначення, військова вся оця штука. Ось так. Південна Корея, дякуємо.